Усім привіт! Ну що, тестування батарей для коптерів. Я завжди наголошую, що тестую кожну батарею, заряджаю її, балансую ось такими зарядками. На зараз такі в мене зарядки. І розряджаю під навантаженням, під великим навантаженням. Для цього я взяв гібридний інвертор, він в мене був, MAST 5 кВт на 48 вольт. Отже, як я до нього прилаштувався, оскільки батареї мають тільки 24 вольти, я взяв і під'єднав модулі від Nissan Leaf, 4 модуля. Спочатку було 8 ячеїк, потім я зрозумів, що одна буде зайва, і зробив на 7 ячейок. Під'єдную я ці модулі послідовно до батареї. Ось так під'єдную. Виходить така послідовна збірка. Для того, щоб батарея вимикала інвертор, я ставлю BMS. Під'єдную ось сюди. Так, і розряджаю батарею вже там навантаженнями. Або камін можу вімкнути, або бойлер, або ще я додатково під'єдную саме блоки живлення, котрі заряджають батарею одночасно, коли вона розряджається. Тобто частина енергії при розряджанні вона повертається у модулі Nissan Leaf. Тобто, коли тестова батарея від коптера, вона там 50-60 ампер себе бере, то модулі від Nissan Leaf вона там десь половина повертається, або більше, або менше. Я можу регулювати цей струм, коли хочу збільшити струм навантаження або зменшити. Ось. Почав я тестувати усі батарейки, саму першу, і зрозумів, що термоклей він не підходить, тому що він розплавлявся під температурою десь 80 градусів і 90 градусів, і просто батарея розповзалася. Тому я взяв для цих цілей, я взяв і придбав високотемпературний автомобільний силікон. Він є різних кольорів. Я взяв прозорий. Ось, і вже елементи вони не від'єднуються один від одного під температурою. Так. Ну що, батареї з елементів. Я вам покажу, як вони просідають під навантаженням. Це в нас оригінальні моліцели, вертикальна збірка, усі вони поварені квадратами.
Нова батарея з нових елементів 8100 мАч, я назвав її Саламандра. Ось, назву елементів я не кажу. Чому? Щоб не створювати якогось шаленого попиту, як це було з моліцелами. Тобто я збираю батареї, я повинен десь придбати ці елементи, я не повинен нарватися на якусь підробку. Ось, на ці пошуки уходить дуже багато часу, і тому я шукав, шукав і знайшов інші високострумові елементи, ось такі, під навантаженням віддає 8100 мАч. Далі Дементор 8400 під навантаженням віддає, коштує він так само, як і оригінальний Моліцел. Цей коштує десь гривень на 400 дешевше. І для порівняння просадці по напрузі я посилені ці моліцели покажу вам. Моліцел P45B. Так, ну що, під'єднаємо. Під'єднаємо спочатку оригінальні моліцели. Тут я поставив зарядку, щоб було видно напругу по ячейкам. Ось так. Дивимось на напругу тут, струм тут і напругу по ячейкам. Так, усе видно. Заряджена батарея повністю. Бачимо 4, 192, 187. Обнуляємо лічильник. І поїхали. Давайте десь знімемо 500 мАч, подивимось просадку. Зараз струм налаштуємо 50 ампер. Ну що, напруга в нас 21,3 вольта. По ячейкам це 3,66, 3,7 вольта. Дивимось, потужність віддає 1070 Вт потужність. Так, 48, 50 міліампер, 500 мАч віддала збірка. Йдемо далі. Від'єднуємо оригінальні моліцели. Беремо бюджетну саламандру. Під'єднуємо.
Перевіряємо, що вона повністю заряджена. Вмикаємо. Вмикаємо. Так, лічильник обновили. 39 ампер. Дивимось просадку. І струм 50 ампер. Віддає 1080 Вт годин. 1080 Вт, 1100 Вт. Просадка навіть менша, ніж в оригінальних моліцелів. Віддала 400 мАч, 440, 500 мАч. Напруга навіть була більша, зараз стала спадати. 21,1 вольта, 21,2, 21,3. Так. Йдемо далі. Ось така напруга після вимкнення інвертора. Йдемо далі. Далі в нас батарея Dementor, котра віддає 8400 мАч. Під'єднаємо її. Подивимось, напруга у нас. Батарея заряджена. Вмикаємо. Чекаємо запуск інвертора. 38 ампер годин. Зараз вімкнеться тепла підлога і струм збільшиться. 42, 50 ампер струм. Дивимося, що в нас тут. 3,73, 21,4 вольта. Потужність 1100-1090 Вт. 500 мАч вона віддала, тобто ми бачимо, що вона дійсно високострумова, дійсно висока напруга на ячейках вона зберігається. Далі від'єднаємо. І для порівняння остання батарея на сьогодні це в нас Molicel P45B, котра віддає 8800 Вт годин і ємність 173 у ватт-годинах у порівнянні з тим, що я показував, там ємність десь 155 Вт годин. Ось так, 155. А у цієї на 10% більше, 173 Вт години. Так, під'єднаємо її. Батарея повністю у нас заряджена. Лічильник ампер годин встановили нулі і поїхали дивитися. Струм 40 ампер. Тепла підлога зараз вмикається. І струм 50 ампер, 51 ампер, як бачите, потужність вища і просадка менша. Ну що, підводимо підсумки. По просадці, звісно, менша просадка була у Molicel P45B, і найближчий до нього це Dementor 8400. Я би їх розділив на дві групи. Друга група — це Molicel оригінальний, який достатньо важко знайти. І наближений до нього це Salamandra 8100. Ось, у оригінального Molicel ємність 8250 мАч, 156 Вт годин. У Salamandra 8150, а у ватт-годинах це 155 Вт годин. Тому ємність в неї на 1% нижче, ніж у оригінальних моліцелів. А ціна вона відчутно менша, десь на 400 гривень, як я вже казав. Тому обирайте. Дякую всім за увагу. До побачення.